Рада всіх вітати на новому відеоролику на Ютубі. Мене тут вже не було два або майже три місяці, але давайте ми знову опустимо цей факт. Якщо ви ще не зрозуміли, то це буде нарізка зі стріма, тому якщо ви хочете бачити все in real time, in real life, не пропускати жодного висловлення, то вам треба буде підписатися на Twitch канал, щоб дивитися все в повному обсязі, а не в скороченому варіанті на Ютубі. Також для того, щоб не пропускати більшість анонсів, більшість трансляцій, більшість там випусків нових відосів або ще щось, новин, то необхідно підписатися на телеграм-канал, бо там я пощу все саме необхідне, все, що відбувається зі мною, що буде, що не буде, тому отут. Ну, а всі інші посилання ви можете знайти під описом, під відео в описі. Там. <laughs> Ну, я вас не буду довго затримувати, тому сідай зручніше і приємного перегляду. Ні, чопер, ну що таке чопер? Чопер? Чопер. А, чопер — це мотоцикл якийсь. Чопер та або, то або гелікоптер, або такий вид мота, це мотоцикл. Ну, типу байка. Тип мотоцикла, що максимально асоціюється з байкерською субкультурою у її американському варіанті. Це не я, це не йому я куплю, це я собі візьму. Але не це. Я колись мріяла про, про Kawasaki Ninja, але, ну, типу, це, знаєте, такий, типу, дефолт в якийсь час був, типу, популярно було е, мати Kawasaki Ninja, там, дві тисячі там, якогось року. От. І я теж була тою людиною, яка мріяла про такий мотоцикл. Але, але я б його не хотіла, насправді. Я б хотіла щось таке. Давайте мотоцикл подивимось. О, мотоцикл O L X купити. Я думала, він дешевше коштує. Ася, ось, знайшов для тебе. Зараз. Продам дитячий мотоцикл. А, так, коночку, дівчинку, біленьку, ша до сімдесят п'ятдесят не загуглиш? Зараз загуглю. Зараз Сурон загуглю. І бачу, таке Сурон, нахуй. І бачу, що це таке? Електростокуткер. Це ти розглянь зараз. <clears throat> Електромотоцикл. Блядь, ну не знаю. Ну, наче велосипед звичайний. Ну, схоже на звичайну цей велосипед. Лісопед. Але дорогий. Дорогий лісопед. Так, Хонду, що, щось там треба загуглити.
Ні, ну він виглядає прикольно, але він, але він для людей великих, типу. Я, типу, маленька людина, я не дотягнуся до педалей навіть до оцих. Я не дотягнуся до ручок, типу, я отут сяду, і мені треба буде сидіти отут на цьому, на бензиновій хуйні нахуй, щоб діставати до всього. Я би в неї нічого не купляв. Бак, бак, дякую, бензина хуйня. <laughs> Ну, це щось синеньке, прикольне. Такі фотки якісні, блядь. Ну це прям наче фотки на замовлення робили, щоб спеціально на авторіо виставити. Чи просто людина фоткати вміє так гарно. Виглядає прям гарно. Ну мені... О, блядь, ладно, оце хуйня фотка. Нахуй цю фотку, блядь, було вставляти? Ну ти все спортив, нахуй. Ой, блядь. Їздив за кордон на Харлі Девідсон виставку. Звичайно, знімається з обліку та переоформляється. Він їздив на Харлі Девідсон виставку. І що? Це він вийобується чи що, нахуй? Я не розумію. А тут можна report кинути? А ре- report кинути можна? Ой, їбать, їбать, нацепили всього, дивіться. Ото сумочки нацеплені. Ой. Ух ти, ладно, вон. О, їбать там, їбать. Ви бачите? Ви бачите тут відзеркалення? Відзеркалення там чоловічок, наче ковбой, нахуй. Навіть тут кармашик є якийсь, а нахуя тут кармашик, скажіть мені, будь ласка. О! Присів. Пльотки з руся... А, пльотки? Єбать, я не помітила одразу! Єбать! Я не помітила одразу ці пльотки, нахуй! Єбать, це реально якийсь мотоцикл БДСМщика чи що? Єбать, блядь, єбать, блядь, що нахуй за... Бать, що це куди сувать? Єбать, це що за стопи? Бля, це ж, я не знаю, це жах, це саме крінжове, що можна було придумати в тому, в цьому мотоциклі. Чи може ми ще не все знайшли? Може ж ми ще... Ладно, ми вже все побачили. Ну, що він пише? Мот обслужений, замінений ланцюг і зірки, нове зчеплення, встановлено багато ексклюзивного під замовлення ручної роботи тюнінга, підігрів ручок. Сигналізація, ксеномузика, лед, лед, лед світломузика, він що, ще й світиться, блядь?
Ой, це я після гачіста чуть не наригала, вибачте. Поїхали далі. Ну, це дефолт, дефолт. Дефолт, дефолт. Ну, дефолт. О, тут відос ще буде, а ну. Давайте без звуку подивимось. Це, блядь, пухнастий хвіст просто висить. Єбать, я думала, це звичайний мотоцикл, а там хвіст позаду висить. А куди цей хвіст кріпиться? Це за жах. Йо-моє, а він всюди висить? Єбать, а що це за мем пльотки вішати? А що це за прикол пльотки вішати на ручки? Це у всіх така тема, чи що? Це, типу, мода така нова, не знаю. А можна мені... Єбать. Це що за паровозик? А що це за паровозик? Що це за паровозик, блін? Ні, ну він виглядає, типу, не побитий, навіть пофарбований. Навіть, типу, якось плюс-мінус, е, ну, за ним слідкують. Але оце нахуй було ф- фотографувати. Чого не можна було від- відцепити цей сундучела? Цей сундук е, з багатствами, сокровищами? Чого його не можна було відцепити? Чи тільки з ним їздити треба, я не розумію. Ну, тут фільтр наложили прям дуже гарно. Ладно, я біжу, якщо що. Хуяві, хуяві фільтри обрали. Можна було і не накладувати фільтри. Бак вдарений. А де ти побачив? Вдарений бак! А він про це написав? А він про це написав? А ми зараз почитаємо. Зараз прочитаємо. Продам відмінний Харлей, був з мінімальним пошкодженням. Вилка не тече. Рама ціла, має фантастичний колір в рідній фарбі. Шолом Харлей викрашений в колір байка, можу продати окремо. Нахуй мені той шолом? Перед сезоном повністю обслужений, зберігається в сухому гаражі. Дуже дякую. Ну вона не написала про бак пошкоджений. Технічний стан повністю не пошкоджено. Вона ще й пиздить. Понятно. Мінус вайбік. Автобудинки. О, автобудинки. О! Блять, автобудинки — це вайб насправді, ну. Зараз подивимось, в якому б я автобудинку поїздила б. Це автобудинок? Оце? Автобудинок.
Це просто е, багажник е, з палаткою всередині. Це просто всередині палатка і намет, і все. Автобудинок, ви серйозно, блядь? За п'ять ка доларів. За двісті шість гривень. Е, блядь, що нахуй? Хуйня. Плюс хуйня. А ну, а це що прикольно. Ну, це щось таке. Величке буде, добре. О, єба, тоді зрозуміло, чого воно три лями коштує. Ладно, це типу нове фу. Ой, це ді, це реально імба. Блять, ну воно скільки, три лями коштує? Та ти що? Та ти що, який туалет, яка раковина? Можна хату купити. Ні, ну це для людей, напевно, які не хочуть купляти хату. Ну, наприклад, типу, в них є гроші на хату або на отакий будиночок, а вони хочуть, типу, подорожувати. І, типу, хату нема сенсу брати. І чого ні? Ні, я думаю, типу, знаєте, якщо є людина, яка така, типу, а продам-ка я свою квартирку в Києві і куплю-ка собі таку махіну і поїду кудись там в Карпати, а потім з Карпат поїду там, не знаю, кудись в іншу країну, в Нідерланди поїду, там ще далі. Не знаю, це імба, мені здається. Ой, шість лямів. А це що, блядь, а що можна за шість лямів ще видумати? Мені здається, ми вже сто- стільки побачили імбового, що, що щось переплачувати. А ну давайте. Може, він броньований. Але за що поки, не знаю, якщо вони плюс-мінус всі схожі будуть. По суті, ото, який ми бачили м, за три лями, для мене нічим він не відрізняється від цього, просто що тут трошки там подушки, якісь прикольчики, але по суті одне і те саме. Ну, типу, нема сенсу переплачувати три мільйони. Просто, типу, що стильові трошечки, але, ну, типу. А, це просто Мерседес, я поняла. Давайте, що найдорожче будемо дивитися? Місяць я вже побачила найдорожче, ну. Місяць я вже найдорожче побачила. Ібать, ні. Я ще не бачила найдорожчі, походу. Єбать, блядь. Це мінімально. Єбать. десять лямів нахуй. Це фу квартира вже реально. Єбать, це вже реально як фу квартира якась. Єбать, стільки простору насправді багато. Хочете жити в автобусі, так? Ні, ну ти подивись на це, це не просто автобус, це автобас, це, типу, знаєте, на англійській. Єбать, це прикольно. І... А, це, типу, прям фу, такий, знаєте, трейлер жорсткий. Бля, ну це прикольно. Ще й десь сфоткали його гарненько. В ньому поїзд, походу, десь вже й поїздили. Гарно, блядь, імба.
Це пури на шинах. Він розсувний. О, він ще й розсувний, я тільки помітила. Єба, я тільки помітила. А я то й думала, чого він такий широкий. А, на- а чого це пура на шинах? Це на що таке робити? Ось що я теж тут подумала, типу, чого так місця багато. Ні, ну це то прям приколюха така жорстка, бач, ще й так гарно. Телефонуйте у WhatsApp. <laughs> Ми продаємо мрію на колесах, важкий люкс в будь-якій точці планети. В самих неймовірних місцях поряд з вами завжди буде комфорт та абсолютно всі комунікації, які тільки можна уявити. Повноцінний будинок ще однією е, перевагою більше, він завжди з вами в будь-якому місці. Дзвони. О, це щось прикольне. О! О, є дешевший варіант. Є за п'ять лямів варіант будинку. Подивися авіацію. Зараз, зараз, зараз подивися, я оце хочу подивитися і подивлюсь. От він теж розсувається, ну. Типу, є за десять, а цей трошки дешевше. Чого він дешевше, цікаво. Хоча, по суті, він навіть виглядає імбовіше, типу, він такий світленький. Ну, типу, знаєте, отой за, отой за десять лямів. А нахуя переплачувати за десять лямів можна купити за, щ- за п'ять? Піздець. А ну, що там по цим? Автобудинки, повітряний транспорт. Гвинтокрил. Беремо? сорок один лям. А який саме дешевший? Давайте саме дешевший. Ми не можемо потягнути сорок один лям. О! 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 Ну оце гвинтокрил. Ну оце я розумію, гвинтокрилище. Інша розмова. А це що таке, блядь? Що за хуйня? А як воно літає? Єбать, я на таке не сіла ні за які гроші світу, я отвечаю. Він ще й саморобний, чи що, я не можу зрозуміти. Я б на таке не сіла взагалі ніколи. Оце рахується як цей, як, е, як кастомний. Мені здається, дуже кастомний. Це що? Шестірка, та? Це дуже кастомна, та, шестірка. Це дуже кастомна шестірка. Я б на такі... Ой. Не поняла. Ой, багать, як погано. О, Боже, воно все луцнуте, воно все коцнуте. Ой, ну зате плейбой наліплено. Зате з обох сторон плейбой. А це що, ві... Блядь, це що за дюрка нахуй? А мені одні, здається, тут був я. Хто писав, не знаю, а я лох читаю. О! А килимочок йде в цей, а килимок йде у, ну, разом. А, походу йде.